Готуються до першого матчу дві тисячі двадцять шостого, аби розпочати серію товариських зустрічей. Прихильники баскетболу Горішніх Плавнів, яких об'єднав тренер Роман Милетич, розпочали активні тренування і найближчої суботи планують провести перший нового року товариський поєдинок. Про нього та про підготовку до суботньої гри збірної Горішніх Плавнів з баскетболу знає Дмитро Булига.
Спортивна зала дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Саме тут проводять тренування баскетболісти Горішніх Плавнів, які об'єдналися у збірну міста. До неї увійшли гравці команд «Ferrexpo Basket» та баскетбольного клубу «Ріко». Перша перевірка відбудеться найближчої суботи. До Горішніх Плавнів завітає команда «Полтава Баскет дві тисячі десять», в якій зібрані юні талановиті гравці. Тренер команди Горішніх Плавнів Роман Мелетич розповів про підготовку до матчу та майбутнього суперника.
Дуже добра команда. Вони у цьому році вже попали у вісімку найсильніших команд України. І тому ми домовилися, вони приїдуть і ми зіграємо матч в рамках у них підготовка до Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. А наша команда, як Ferrexpo Basket, так і Ріко, готуються до чемпіонатів обласних, до турнірів три на три і до місцевих чемпіонатів. Це все заплановано на цей рік. Цей рік, ну, такий ювілейний у нас у баскетболі, двадцять років, як відкрилось відділення. Тому, я думаю, насичений буде рік і запрошую всіх вболівальників, ми будемо десь виставляти, з вашою допомогою будуть знати, і запрошую на ігри.
Цього року в команді відбулися кадрові зміни. Деякі гравці залишили баскетбольний колектив Горішніх Плавнів.
Гравці наші трошки, деякі молоді, виїхали за кордон, так як прийняли закон, двадцять два роки можна виїжджати. Деякі, ну, після травми не будуть грати, це Сабля Денис, в нього ще, ну, він відновлюється. А так будуть грати, ну, більше е, працівників Феррекспо будуть грати, а також гравці з міста. Ну, така, це буде збірна міста. Клуб Ріко, якби дві команди, Ferrexpo Баскет і Ріко Баскет разом в рамках підготовки у кожного свої задачі, тому будемо, вони до своїх змагань готуються, а ми будемо готуватися. От перший будуть, це чемпіонат Феррекспо, де більшість гравців будуть грати, потім буде чемпіонат області і чемпіонат міста. Ну, а влітку три на три турніри, в яких ми плануємо взяти участь і грати.
В команді Горішніх Плавнів зібралися представники різних поколінь. Усі вони готуються до першого дві тисячі двадцять шостого року матчу. Досвідчений Володимир Колода, який працює старшим менеджером департаменту консолідованої звітності «Феррекспо», розповів, як готуються до гри та як почуваються на баскетбольному майданчику на початку року.
Дякуючи тим, що у нас є систематичні тренування, входжу потихеньку в колію.
Для того, щоб, ну, мати сили в подальшому розвивати цей вид спорту і е, більш злагодніше, злагодніше грати із своєю командою. Команда із Полтави, вони, е, як показала практика, дуже сильно підвищили за останні роки свій рівень базовий. І е, можна сказати, що якщо брати три на три, то в них команда виходить за межі Полтавської області і на, в десятку кращих по Україні три на три.
Представником молодого покоління команди Горішніх Плавнів з баскетболу є один із її лідерів – двадцятирічний Денис Сабля. Він працює слюсарем з ремонту транспортно-колісних засобів Єристівського Г З К. Після завершення занять баскетболом у ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів Денис підтримує форму у команді «Ferrexpo Basket». У першому матчі року збірної Горішніх Плавнів він не гратиме, адже ще на початку зими отримав травму, а зараз триває процес відновлення.
Настрій був би ще кращий, якби не травма була получена до Нового року. А так, налаштовуємося трішечки зараз, настраюємося на гру та й восстанавливаємося. Хотілося б, щоб краще у нас в місті розвивався баскетбол, щоб у нас була якась баскетбольна команда, бо не вистачає цього. Дивишся по телевізору, там грають навіть в першій лізі, там в вищій лізі, то хочеться цієї атмосфери, щоб були трибуни, матчі, там все хочеться.
Ще один учасник тренувань з баскетболу Володимир Антонов раніше не займався ніяким видом спорту. Баскетбол він любив завжди, але активно грати розпочав саме у командах, які створив тренер Роман Мелетич. Володимир грає у баскетбол, навчається в університеті та працює у ливарно-механічному цеху Полтавського Г З К. дев'ятнадцятирічний гравець команди Горішніх Плавнів розповідає, як активно розпочав заняття баскетболом.
Просто дізнався, що у нас є такий тренер, як Мілетич Роман. Прийшов до нього на тренування ще літом у двадцять другому, двадцять третьому році. На, спочатку на індивідуальні заняття, там, де я, ну, друга привів, і потім з ним почали займатися. А потім якось так пішло-поїхало і, ну, до чого дійшли, от граємо п'ять на п'ять тут у ДЮСШ. Я з самого рання, ну, от скільки мені там, шість років, у мене перед шко-, ну, перед домом третя школа, баскетбольне поле, я з самого там рання, з шести років брав баскетбольний м'яч та йшов грати.
Ну, сам займався, не займався з тренером?
Ні, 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 ні до кого не ходив, там сам з пацанами почин-, починав, там, що там, три на три, там п'ять на п'ять, починали потрошку-потрошку грати.
Усі учасники тренувань збірної Горішніх Плавнів з баскетболу з нетерпінням чекають на товариську зустріч, аби перевірити себе на майданчику спортивної зали ДЮСШ номер три, яка знаходиться у районі четвертої та п'ятої шкіл. Гра із командою «Полтава-Баскет дві тисячі десять» розпочнеться у суботу, сімнадцятого січня о чотирнадцятій нуль нуль.